Ось Земля і закінчує чергову орбіту навколо Сонця, тож традиційно треба обертатись назад і дивитись, що важливого було цього року. І я для вас зібрав топ-5 головних подій 2022-го і, звісно ж, поясню, чому саме вони були такі важливі. Все це традиційно, простою зрозумілою мовою, так що буде цікаво навіть тим, хто не дуже в темі. Тож, 2022. Що по космосу? По-перше, цього року повноцінну роботу почав телескоп імені Джеймса Вебба. Це найбільший в історії космічний телескоп із дзеркалом на 6,5 метрів. Він працює в інфрачервоному спектрі, тож може зазирати дуже глибоко в минуле нашого Всесвіту, бачити крізь космічний пил та робити це з безпрецедентною роздільною здатністю та чутливістю. Чому ж це важливо? Ну, по-перше, запуск був дуже складним. Основне дзеркало телескопа більше, ніж діаметр сучасних ракет, тож його довелось робити складеним. Тобто після запуску він мав розкладатися, де на кожному етапі щось могло піти не так. По-друге, Вебб літає не навколо Землі, а в точці Лагранжа L2, тобто обертається навколо Сонця якби разом з Землею. Але це означає, що все мало спрацювати ідеально з першої спроби, бо якусь місію обслуговування, як до Хаббла свого часу, до нього вже не відправиш, адже летіти далеченько, 1,5 мільйони кілометрів. Тому що телескоп працює в інфрачервоному спектрі, а це, по суті, теплове випромінювання, його інструменти треба тримати дуже холодними. І для цього треба було натягнути багатошаровий тепловий екран, що теж було дуже складно. І в результаті усе це пройшло успішно, навіть більш успішно, ніж передбачували. Наприклад, під час старту запас палива на борту консервативно розраховували десь на 10 років, тому що точка Лагранжа L2 квазістабільна, тобто весь час треба трошки-трошки підрулювати. Але завдяки майже ідеальному запуску телескопа зараз місію розраховують аж на 25 років. Наукову роботу Вебб почав у червні. З тих пір ми вже побачили купу офігенних фоток Всесвіту, деякі можна відразу чіпляти на стіну. Але також телескоп дає важливі наукові дані. Наприклад, він бачив формування планет та зірок, які раніше були сховані за космічним пилом. Вебб бачить найдавніші і найдальші галактики, які мають розкрити нам таємниці ранніх етапів формування Всесвіту. Бачить спектри екзопланет, тобто може буквально розповісти про хімічний склад їх атмосфер та ще багато чого. Цих даних вистачить на наукові відкриття ще на багато-багато років. Але були вже і проблеми. Гучна історія була навколо ушкодження одного з сегментів дзеркала мікрометеоритом. Так-то телескоп розрахований на це, але це перший досвід людства з таким дизайном, де основне дзеркало не має спеціального захисного кожуху. Саме ушкодження не критичне, і телескоп все ще працює як треба, навіть краще за сподівання, але трохи лякає, що таке сталося майже відразу. Хоч не хоче питаєш себе, скільки ж таких випадків буде впродовж 25 років роботи телескопа. А ще тимчасово не працював один з режимів інструменту MIRI, бо в ньому було надмірне тертя елементів. Зараз всі ці проблеми пофіксили, тож наразі все окей. Але за майбутнє, якщо чесно, трохи-трохи тривожно.
Але, як на мене, головна причина, чому запуск Веба – це перемога, це тому, що він більше не буде тягнути багато коштів з бюджету НАСА. Телескоп Джеймса Вебба будували багато років із великими проблемами. Його запуск буквально відкладався десятиріччями, а його вартість зростала і зростала і зростала, в результаті досягнувши десь 10 мільярдів, що дуже-дуже багато. І так як це була флагманська місія, то збільшення її бюджету відбувалося за рахунок маленьких місій, які відкладали, відміняли, зменшували та ображали як могли. Зараз, коли Веб більше не буде безкінечно пожирати бюджет, у них з'явиться шанс, адже серед них бувають справжні діаманти, які дуже круто було б побачити в дії. Але, на жаль, НАСА завжди знайде велику бездонну яму, куди можна без проблем зливати бюджет. І це друга головна космічна подія 2022 року – запуск ракети SLS і місії Артеміда 1. Про неї в мене вже було окреме відео, але давайте ще раз коротко, чому це важливо. SLS – це велике, морально підзастаріле одоробло, яке також все ніяк не могли запустити вже багато років. І як і у Джеймса Веба, з роками бюджет SLS збільшувався і збільшувався і збільшувався. І ось нарешті, не без проблем, але її запустили в перший польот, який, на щастя, виявився успішним. Ця місія є першим етапом повернення людства на місяць, вона протестувала саму ракету та космічний корабель Оріон, все спрацювало як треба, і тепер ми чекаємо вже на пілотований польот навколо місяця. А саме місії до місяця будуть задавати тренди в космосі найближче десятиріччя як мінімум. Тож в цьому сенсі 2022 нарешті цей тренд офіційно розпочав. І саме цьому запуск SLS був таким важливим. Ще одна гучна місія цього року – це DART, або Double Asteroid Redirection Test. Це перша в історії місія з планетарного захисту, яка тестувала можливість відхилити астероїд від своєї орбіти на випадок, якщо такий буде летіти, ну, наприклад, в Землю. Для тесту була обрана подвійна система Дідім-Діморф, де другий обертається навколо першого. Вибір був саме таким, бо помітити зміну орбіту маленького астероїда навколо великого значно легше, ніж орбіту іншого астероїда навколо Сонця. Тож космічний апарат буквально взяв і жахнувся в Діморф на повній швидкості. Як результат, ми бачили зміну орбітального періоду аж на 32 хвилини, що значно більше, ніж передбачували вчені в своїх попередніх моделях. Так сталося здебільшого через той факт, що маленькі астероїди трохи не такі, як багато хто їх собі уявляє. Вони не є гігантськими валунами, які летять космосом, а насправді вони кучки камінців поменше, які злиплися разом. Тож, коли DART вдарився в поверхню, він підняв вгору багато таких маленьких камінців. За розрахунками, це десь мільйон кілограм. Тобто це еквівалент великого вантажного корабля на кшталт того, що нещодавно тимчасово перекривав Суецький канал. Хтось взагалі його ще пам'ятає? Гарні були часи. І ось весь цей поток камінців спрацював, по суті, як ракета, яка викидає паливо з сопла назад, підсиливши ефект удару по астероїду, дедалі змінивши його орбіту. Тож DART – це дуже важлива місія для нашого розуміння нашої спроможності маніпулювання астероїдами. Це стане в нагоді, якщо не запобігання майбутніх ударів по Землі, то для індустрії майнингу астероїдів. Так що в будь-якому разі перемога.
Четвертим пунктом я б хотів виділити цілу купу подій, які об'єднає в щось на кшталт розвитку пілотованої космонавтики на навколоземній орбіті. По-перше, МКС вижила. Тут у мене дуже амбівалентне ставлення, бо з одного боку для підтримки станції НАСА та партнери все ще вимушені співпрацювати з росіянами. МКС – великий проект, в якому дуже жорсткий цугцванг та взаємозалежність НАСА і Роскосмоса. Тож якщо всі інші космічні зв'язки з росіянами перервали через повномасштабне вторгнення в Україну, тут не вийшло. Як результат, довелося миритися з витівками Рогозі, який прямо погрожував станції, але гарно знати, що карма, знаєте, все ж таки схоже і існує. Але знаєте, з іншого боку, російська погань так багато вже чого знищила, що дати їм поховати ще й такий великий і важливий для людства проект, як МКС, не хотілося б. Зараз строк роботи станції офіційно продовжили десь до 2030 року, що дає час підготувати повноцінну заміну. Але 22-го була не тільки МКС. Завершили будування своєї станції китайці, і тепер вони також почали безперервну присутність людей в космосі. А ще потрохи просуваються проекти комерційних станцій, які якраз мають згодом замінити МКС. Це і станція від Axiom, і Orbital Reef від Blue Origin, і всі інші. Тож пілотуємо майбутнє навколоземної орбіти все ще виглядає доволі оптимістично. В астрономічному плані в 22-му році можна ще згадати зображення надмасивної чорної діри в центрі нашого чумацького шляху від телескопа горизонту подій. Ось так виглядає центр нашої з вами галактики. Взагалі це вже друге зображення, яке видав цей телескоп. Першою була чорна діра в центрі галактики М87. Наша ж діра значно менша та закрита від нас фактично половиною нашої галактики, що ускладнило процесинг даних і тому він зайняв декілька років. Взагалі-то телескоп горизонту подій – це багато об'єднаних радіотелескопів, які зв'язали таким чином, щоб вони якби утворювали один великий телескоп розміром з земну кулю. Саме так стало можливим бачити тіні чорних дір в центрах галактик. З цікавого можна помітити, що за сьогоднішніми даними вісь обертання нашої надмасивної чорної діри зовсім не співпадає з віссю нашої галактики. Чому саме так вийшло, це цікава загадка для астрономів на найближчі роки. Ну і до нашого топ-5 не можу не додати ще декілька бонусних подій, які також були у 22-му, але про них трохи коротше. SpaceX знову побили рекорд запусків. Фалкони літали 59 разів і до кінця року мають добити до 60. Це частіше, ніж раз на тиждень. Багато бустерів перейшли за 10 польотів і посадок, а також був поставлений рекорд у 15 польотів однієї і тієї ж ракети, що ще декілька років тому здавалося взагалі неможливим. У той самий час ми так і не побачили тестового польоту Старшипу. Весь 22-й рік усі прототипи залишались на землі, що дещо розчарувало, бо в якийсь момент ми буквально бачили по одному запуску на місяць. Але наступний крок має вже бути з Super Heavy та купою двигунів, але все одно хотілося б побачити хоч якийсь польот Старшипа, але ж ні.
У 22-му році так і не стався перший пілотований польот Старлайнеру від Boeing, який мав стати повноцінним конкурентом для Crew Dragon від SpaceX. Безпілотна демонстрація із стиковкою з МКС була, а ось запуску з екіпажем так і не дочекались. Для Boeing це прям fail. Корея, ну, та що південна, доєдналася до клуба космічних країн, запустивши першу власну ракету, а Японія запустила місію Хокуто R, яка в разі успіху та м'якої посадки на місяць може стати лише четвертою країною в історії після США, Радянського Союзу та Китаю, кому це вдавалося. Також до Марсу цього року не полетів ровер Розалін Франклін від ESA. Він мав летіти на російському Протоні, та частиною місії була російська ж посадочна платформа. Але через війну, звісно ж, ніхто з московитами працювати більше не захотів, той ж і ровер залишився на землі. Його подальша доля поки не зрозуміла, але скоріш за все він полетить на американській ракеті десь у 28-му році. А тим часом на Марсі офіційно завершив свою місію апарат InSight, сонячні панелі якого засипало пилом, і він не зміг продовжувати роботу. Але щоб завершити все на позитивній ноті, хочу згадати, що саме у 22-му році був опублікований Decadal Survey. Це такі рекомендації та вішліст від вчених всього світу на наступні 10 років. І серед них з дуже високим пріоритетом йде місія до Урану. Це супер круто, бо льодяних гігантів Уран та Нептун людство навідувало лише раз. Це був Voyager 2 ще в 70-х роках. І нам прям конче необхідно туди повернутися зі сучасним обладнанням, бо там 100% буде багато чого цікавого. Тож отаким був 22-й рік в світі космосу. Дві величезні, дуже дорогі і дуже важливі місії пройшли дуже успішно. МКС пережила війну, DART успішно відхилив астероїд. Ми тепер маємо фотку серця нашої галактики. Тож є в 22-му і позитив. Хай наступний рік буде як мінімум не гіршим. Ну а якщо вам сподобалось це відео, зробіть всі необхідні YouTube ритуали. Напишіть в коментарях, що було вашим улюбленим космічним моментом року та чому. Ну а ми зустрінемось вже в 23-му, щоб дізнатись, що ж там по космосу.